Скорпіон – найкращий друг. Авторка та озвучування Ірина Шашкова-Журавель. Маринко, ти чому дивишся на мене, мов удав на кролика? Нашорошено запитав дружину Святослав, керуючи автівкою. Від важкого погляду коханої чоловік відчув, як його шкірою наче пробіглися десятки маленьких голок, і раптом в автівці з неробочим кондиціонером у спекотний серпневий день стало зимно. «Мерщій зупини автівку, я сяду за кермо», – суворо наказала Марина. Та що сталося? Не поспішав зупинятися Святослав, щоб не поступатись кермом. Мені щойно було видіння, ти ризикуєш вскочити в халепу за кермом. Пророчі видіння, віщі сни разом із силою слова та можливістю бачити хвороби людей були для Марини звичними. Позаяк надприродні здібності випадково отримала в підлітковому віці від могутньої чаклунки, коли та помирала. Відтоді молодій провидиці вдалося допомогти багатьом друзям та знайомим, які по-доброму називали її відьмою. Цього разу на шляху до заміського будиночка друзів жінка чітко побачила дорожньо-транспортну пригоду за участю її цивільного чоловіка Святослава. Слухай, Маринко, нумо спокійно доїдемо, а там поговоримо. Добре? Водій намагався здаватись незворушним. Однак все ж йому стало моторошно від почутих слів. Ти мене чуєш? Негайно зупинись, наполягала провидиця. Зупинюсь, але на заправці, не поступався чоловік. А раптом водії, що їхали позаду, помітили, як на машині наших героїв замиготіла аварійна сигналізація. Це Марина рішуче смикнула стоянкове гальмо, здійснивши екстрену зупинку біля узбіччя, після чого Святослав змушено пересів на пасажирське місце. Решту шляху авто зосереджено вела провидиця, а насуплений чоловік мовчки вдивлявся у вікно. Марина була рада відвідати свою давню подругу Діану, яка разом з малюком Михасиком та чоловіком Сашком на літо переїхала за місто. Зустріч з друзями відірвала молоду відьму від тривожних думок і занурила в щасливе сьогодення. Святославу ж, попри всі зусилля, не вдалося приховати тривожність.
Славко, ти чого такий похмурий? Без апетиту сьогодні. На себе не схожий, щиро поцікавився Сашко. Маринка побачила аварію за моєї участі, тож тепер не дозволяє сідати за кермо. Хіба це не привід засмутитись? Тяжко зітхнув той, повільно похитуючись на садовій гойдалці. Який жах! Славко, ти пам'ятаєш, що сталося, коли моя мама не дослухалась до її попередження і поїхала тим таксі? Прошепотіла Діана, поринаючи у тривожні спогади. Понад рік тому пані Анжела, мати Діани, ледь не загинула. Таксист здійснив ризикований маневр, який міг обернутися трагедією. Того дня Марина, яка гостювала на дачі, мала тривожні передчуття і наполегливо відмовляла Анжелу від поїздки. Однак та не дослухалася. Я пам'ятаю ту аварію, Діанко, сумно мовив Святослав. Через неї я й перестав їздити в таксі. Хоча, зізнаюсь, головна причина – це їхні шалені тарифи. Усі засміялися. Діана із Сашком не сумнівалися, що Марина зможе захистити чоловіка від ймовірних загроз. Сама ж провидиця добре знала, що бачить лише можливі варіанти розвитку подій, і не мала сумніву у здатності згладжувати різкі повороти долі. От якби Славко ще не був таким впертим. Нічого, Славко, їздитимеш громадським транспортом, спокійно відказала Діана. Це не варіант, бо не встигатиму у справах. Славко, який вже багато років розвивав свій невеличкий ювелірний бізнес, останнім часом активно брав участь у виставках прикрас у різних містах. Крім того, йому часто доводилось самостійно вирушати по матеріали для авторських прикрас. Молодий ювелір не дозволяв собі просто замовити їх поштою. Дбаючи про бездоганну якість, особисто приїжджав і ретельно роздивлявся кожен камінчик. Деякий час тобі все ж доведеться поїздити громадським транспортом у школу екстремального водіння. Якщо не хочеш відмовитись від водіння, то мусиш готуватись до будь-яких поворотів долі на дорозі. Безапеляційно озвучила своє бачення виходу із ситуації Марина і продовжила їсти шашлик. Ідея щодо навчання контраварійного водіння всім видалася слушною. Досить спокійно поставився до перспективи вдосконалення своїх водійських навичок і Святослав.
Уже наступного дня розпочали пошук інструктора. Сама ж провидиця порадила чоловікові зупинити вибір на професіоналі з багаторічним досвідом участі в автогонках на ім'я Тарас. Вона переконала чоловіка, що цей інструктор справляє враження компетентного і добросовісного. У нього день народження 29 жовтня, заплескала в долоні та радісно вигукнула молода жінка. Скорпіон за гороскопом, а вони найкрутіші. Нам підходить. Славко, лев за гороскопом, з-під лоба подивився на дружину та роздратовано пробубонів. От я зі скорпіонами погано ладнаю і вважаю їх найзлішими та найскладнішими у спілкуванні з усіх знаків зодіаку. Не можу зрозуміти твоє захоплення. Та й не намагайся, просто довірся моїй інтуїції, спокійно мовила відьма, не маючи наміру щось доводити. Примруживши очі, Святослав скептично поглянув на екран монітора, звідки до нього життєрадісно посміхався симпатичний шатен з татуюваннями на руках. За деякий час Славко, хоч і без особливого ентузіазму, все ж таки розпочав навчання з екстремального водіння. Та, вочевидь, ані заняття загалом, ані спілкування з інструктором не давалися йому легко. Уже з перших уроків ювелір почав скаржитися дружині на надмірну вимогливість і нетактовність Тараса, намагаючись знайти якнайбільше аргументів щодо його професійної непридатності. Він дозволяє собі іронізувати наді мною, самостверджується через своїх учнів, нахабний чортяка. Чи зможу я отримати потрібні навички, якщо на заняттях ми тільки те й робимо, що сваримось? Питання риторичне. Розповідаючи Марині про опанування екстреного гальмування, Святослав не шкодував найяскравіших епітетів для опису нетактовного, на його думку, інструктора. А згадуючи заняття з безпечного об'їзду перешкод, ювелір не втримався і навіть образливо зримував ім'я Тараса. То що ти пропонуєш, іншого інструктора шукати? Суворо перепитала провидиця, втомлена нескінченними скаргами. Славко буркнув. Ага, зараз. Я вже сплатив шалені гроші за цей курс. Та й, чесно кажучи, дечому навчився. Єдине добре, що цей нелюд не лишає права на помилку і змушує до сьомого поту закріплювати навички, визнав із неочікуваною відвертістю.
Саме так і відчуваю, у тебе добросовісний інструктор, спокійно констатувала молода відьма. За декілька тижнів вистражданий курс навчання з контраварійного водіння був позаду. Впевнений у своїх силах впоратися з будь-якою ситуацією на дорозі, Славко знову сів за кермо. У бардачок автівки ювелір поклав талісман – блакитний агат, який Марина довго тримала в руках, пошепки щось промовляючи. Якийсь час чоловік їздив без пригод, однак невдовзі побачене Мариною видіння справдилось. Той сонячний жовтневий вівторок не віщував нічого лихого. Перебуваючи в офісі, Марина різко відчула, що коханому загрожує небезпека. Відьма телефонувала йому, а у відповідь почулись лише довгі гудки. Святослав не відповідав. Того ранку ювелір перебував у доброму гуморі. Напередодні він зареєструвався для участі у виставці прикрас з напівдорогоцінним камінням і тепер мчав трасою до іншого міста. Та раптом, мов із ніде, назустріч вилетів легковик. Водій, намагаючись обігнати транспортний засіб, не встиг завершити маневр. Святослав миттєво відреагував, різко повернув із дороги в лісосмугу, зумівши вивести автівку між деревами, та зупинився аж у полі. Вийшовши з машини в шоковому стані, він якийсь час безцільно блукав неподалік пригоди, намагаючись осмислити пережите. Залишений в автівці мобільний телефон розривався від дзвінків дружини. Хоч чоловік і не відповідав, Марина інтуїтивно відчула момент, коли загроза минула, і з полегшенням видихнула. Оце я молодець! Бачила б ти, як хвацько уник зіткнення. Відійшовши від стресу, весело вихвалявся за вечерею Славко. Маємо подякувати твоєму інструктору, адже він багато зусиль доклав, навчаючи тебе, з посмішкою відказала дружина. Це його робота, байдуже знизав плечима ювелір. Завтра 29 жовтня, день народження Тараса. Нумо принагідно привітаємо його, жваво запропонувала молода відьма. Віриш, мені якось взагалі не хочеться його бачити. Якщо вважаєш за потрібне, то їдь і привітай від нас. Сама думка про інструктора змусила Славка неприязно скривитися. Наступного дня Марина приїхала у школу екстремального водіння з тортом. За чаюванням вона розповіла про аварійну ситуацію на дорозі, з якою чоловік успішно впорався. Приязно спілкуючись, Тарас повідав багато непересічних історій, як його учням довелося застосовувати набуті на заняттях навички контраварійного водіння.
З цікавістю слухаючи розповіді нового знайомого, молода відьма подумки зазначила: яскравий представник зодіакального знаку Скорпіон, харизматичний та дуже енергійний. Річ у тому, що нашій героїні завжди було комфортно перебувати в товаристві скорпіонів. Марина, маючи сильну енергетику, ніколи не вважала себе енергетичним вампіром та, спілкуючись з представниками цього водного знаку, на фізичному рівні відчувала, як відновлюються її життєві сили. Смачний торт. Я, до речі, захоплююсь випічкою і кулінарією загалом. Треба, щоб ви якось скуштували мій фірмовий, шоколадно-апельсиновий, здивував неочікуваним хобі інструктор. Оце так, гонщик і автор кулінарних шедеврів, ви багатогранна особистість, приязно посміхнулася жінка. Нічого дивного, моя колишня була шеф-кухаркою в ресторані, а я нею так захоплювався, що теж занурився у світ кулінарії, колупаючи вилкою торт, повідав інструктор. Бачу, ви засмутилися при згадці про колишню. Ще б пак, стільки років разом, а потім зрадила та ще й скрізь заблокувала мене. Багато віддав би, щоб дізнатись, як вона живе зараз, важко зітхаючи, поділився Тарас. Шукайте світлину колишньої. Зараз усе дізнаємося. А з того дня інструктор і відьма потоваришували. Марина ворожила на усіх колишніх Тараса та ділилася з ним знаннями з езотерики, а інструктор вчив її тонкощів кулінарії і тримав у курсі спортивних подій. Знаючи, що Тарас дуже сумує за своїм рудим котом, якого забрала колишня співмешканка, Марина подарувала йому кошеня того ж самого забарвлення, яке назвали Френком. А от Святослава наявність друга у коханої відверто дратувала. Помічаючи, що дружина листується з інструктором, він неприязно поглядав і час від часу бубонів прокльони. Якось Славко зателефонував Тарасу о 2:00 ночі. «Чуєш ти, скорпіоне недобитий, заведи собі власну дружину і листуйся з нею, нав'язлива ти тварина. А я тебе забувся запитати, з ким мені листуватися, від нав'язливої тварини, яка телефонує посеред ночі, чую. А щоб тобі пір'я в горлі поросло», розлючено вигукнув Святослав і кинув слухавку.
От навіщо ти Тарасика тероризуєш, га? Скільки разів тобі пояснювати, що він для мене друг, з яким маю багато спільних інтересів, вкотре заспокоювала чоловіка Марина. У тебе ж є подруга Діанка, от і товаришуй з нею. Скорпіон цей навіщо потрібен? Не міг заспокоїтися чоловік. Ти ж знаєш, що Діанка тепер весь час присвячує Михасику. Зайвий раз боюсь зателефонувати, щоб не розбудити його, спокійно мовила Марина. З Тарасом дуже цікаво спілкуватись. Він мій найкращий друг, якого я ніколи не покину. Одного разу, проїжджаючи повз парк, ювелір помітив свою дружину в компанії друга. Марина весело сміялася, спостерігаючи, як Тарас кидає качкам хліб у воду. От дідько, не стримуючи емоції, Славко плюнув у вікно машини, яке виявилось зачиненим. Попри злість, чоловік не мав настрою влаштовувати скандал серед людей. Додому він також не поїхав, а вирішив покататися містом. Дорогою Славко обмірковував нову колекцію прикрас – браслетів зі срібла та штучної шкіри. Раптом в його уяві чітко постали прикрашені татуюваннями сильні руки Тараса, які він стільки разів бачив на заняттях з екстремального водіння. Саме те, що треба для реклами моїх авторських виробів у соцмережах. Хоч якусь користь матиму з паскуди, яка забирає увагу дружини. Зрадів про себе і відразу пожвавішав ювелір. Залишаючись ще у парку з віщункою, гонщик отримав повідомлення. Вони якраз сиділи на лавці й дивилися розклад карт Таро щодо перспектив його стосунків з колишньою. Здивований інструктор прочитав Марині повідомлення, де її чоловік пропонує стати моделлю в рекламі авторських ювелірних прикрас. Аж не віриться, що цього разу надійшло повідомлення без погрози прокльонів, по-доброму посміхався Тарас. Що, навіть ім'я образливо не римував? Весело засміялася молода відьма. Тарас, який любив фотографуватись, з радістю відгукнувся на пропозицію Славка. Невдовзі Марина побачила, як друг майже професійно позує, а Святослав, який вирішив зекономити і не запрошувати фотографа, бігає з фотокамерою та акробатично вигинається для гарного ракурсу.
Фотосесія вийшла вдалою. Ввечері ювелір уважно переглядав зроблені світлини та перебував у піднесеному настрої. «Бачиш, як збадьорило тебе спілкування з моїм другом Скорпіоном», – весело зауважила Марина. «Напиши Скорпіону, щоб на суботу нічого не планував. Поїздимо з ним автосалонами. Потребую його поради як гонщика у виборі нової автівки», – буденно попросив дружину Славко. Задоволено посміхаючись, Марина закрила очі і подумки подякувала вищим силам за друга, який допоміг зберегти життя її чоловіка, а її буденність зробити яскравішою. Дякую за увагу! Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. До зустрічі!